Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Всіх вітаю. Нам прислали на тест ось таку, такий акумулятор PowerCell Tech. Що це за акумулятор, не можу сказати, хто його виробник. Одразу з претензій це ікс ті шістдесят не АМАС. Не АМАС, все ж таки ми радимо використовувати АМАС. Поміряємо внутрішній опір. Щось дуже йому погано було заходити. Внутрішній опір двадцять сім і один. Не знаю, що тут за елементи, зараз дізнаємося. Для порівняння можемо заміряти опір нашої збірки, це на Маліцелах сорок два А. Опір двадцять вісім двадцять дев'ять. Різниця досить суттєва. Зараз подивимось, з чого це зроблено. Так. Ну, одразу, що можу сказати. Дуже гарно, що тут присутній ізоляційний картон, ізоляційні кільця, але тут трошечки смішно в хлопців вийшло. У них, мабуть, на двадцять один сімсот закінчилось, вони взяли вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І аналогічна ситуація була з квадратами. Квадрати двадцять один сімсот не було, вони приварили квадрат від вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це оце, оця лінія в один шар, вона в один шар? Ні, вона в два шари. Ну, це все одно дуже-дуже мало. Тут використовується лента, стрічка, я думаю, що це нікель або нікельована сталь, шириною вісім міліметрів, два шари. Для цього переходу це дуже-дуже мало. Тут має бути, ну, хоча б чотири шари нуль два на десять нікелю. Так. Є трошки питання по пайці, тому що, ось, якщо видно, дуже слабенько припаяно оці всі е, дрібне, дрібні волоски металеві, вони е, не дуже припаяні, але це конкретно в цьому місці. Так, подивимося, що у нас знизу. Ну да, аналогічна історія з лент, з цією лентою з квадратами. Поварено в два шари, на цьому переході дуже-дуже мало. Так не робіть. Елементи в нас Westinghouse. Непогані, непогані. До речі, їх вже також чомусь почали підроблювати. Поки що не бачив, але хлопці казали, що вже таке відбувається. І єдиний ще мінус, точніше, не єдиний, Це те, що збірка вся гуляє. Ось. Ну, тобто, вона не склеєна, між собою елементи не склеєні і не зафіксовані нормально армованим скотчем, тільки з торців. Це не є дуже гарно, тому що будь-яке падіння, механічний вплив, він може створити або ка зе між паралелями, або якось іншим чином пошкодити акумулятор. Всім дякую, до побачення.